Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Навчайтесь, щоб захищати, служіть та захищайте. Безпека народу – найвищий закон. І пам'ятайте ще одне, що ви працюєте в тому колективі, який за основу собі взяв також вислів «немає нічого неможливого». Тому, шановні друзі, вітаю вас як перший курс зі складанням присяги працівника Національної поліції, а Національну поліцію з поповненням. Слава Україні!